Сьогоднішній іменинник Боно Вокс, або ж просто Боно, не потребує довгих розповідей про себе. Незмінний лідер U два розміняв уже шостий десяток, але й досі має чим нас здивувати. За десятки років на сцені до Боно буквально приклеївся образ крутого рокера. Тож зараз доволі важко повірити, що він з дитинства був скромнягою. Його натуральний колір волосся рудий, а зріст усього метр шістдесят дев'ять. До того, як стати фронтменом рок-гурту, Боно працював на автозаправці, а ще раніше був чемпіоном із шахів.
Don't say that later will be better. Now you're stuck in a moment and you can't get out of it.
Боно – єдина людина у світі, номінована одночасно на «Оскар», «Золотий глобус», Нобелівську премію та Греммі. До речі, останню статуетку він отримував у складі U два двадцять два рази. Такий результат не снився жодному рок-гурту. Окрім цього, Боно був включений до зали слави рок-н-ролу, увійшов у список найсексуальніших чоловіків планети та навіть ставав людиною року.
That place called Vertigo is everything I wish I didn't know. But you give me something.
Боно – порядний сім'янин. Попри те, що із майбутньою дружиною співак познайомився іще будучи підлітком, він уже тридцять років живе із нею у щасливому шлюбі. Подружжя виховує четверо дітей – двійко дівчат та двоє хлопчиків. У репертуарі U два навіть є пісні, присвячені родині Боно.
I'm losing you. And love the sweetest thing. I wanted to run, but she made me crawl.
Попри зірковий статус, Боно до вподоби образ простого хлопця. Так, декілька років тому, на свій день народження, він прийшов у звичайнісінький кінотеатр подивитися «Трою». А почувши одного разу, що студенти знімають фільм про Боно, прийшов до них на кастинг, аби зіграти у дешевій короткометражці самого себе. Не оминає співак і благодійності. Він опікується проблемами СНІДу, работоргівлі та малозабезпечених країн Африки. Колись разом із дружиною він місяць жив у ефіопському сиротинці.
Рок-зірки мріють зробити у житті дві речі – завжди веселитися і змінити світ. Якщо в тебе це виходить, ти справді молодець.
The future needs a big kiss, winds blow with a twist. Never seen a moon like this, can you see it too? Night is falling everywhere, rockets at the fun fair. Satan loves a bomb scare, but he won't scare you.